Христу. Будемо продовжувати слухати Боже Слово, яке робить нас мудрим. Апостол Павло до Тимофія каже: ти знаєш з дитинства Писання святе, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Я зачитаю перше місце, також буду багато читати місць. Перше місце це буде книга Приповістів Соломона 14.11. Книга Приповістів, 14 розділ, 11 вірш. Там написані такі слова. Дім безбожних розпадеться, а домівка праведних буде процвітати. Прочитаю ще раз. Дім безбожних розпадеться, а домівка праведних буде процвітати. І коли ми читаємо цей вірш один, і зразу можемо робити висновки, задати запитання, а який мій дім? І що буде в кінці із моїм домом? Чи він розпадеться, чи він буде, як тут написано, процвітати. І я зараз хочу прочитати одну історію про одну сім'ю, де ми можемо побачити двох людей, яких одних дім, як би сказати, будувався, а другий дім він розпадався. І сьогодні в Україні День сім'ї, день молитви за сім'ю. І я зачитаю, це буде перша книга Самуїла, 25 розділ із першого вірша. Перша книга Самуїла, 25 розділ із першого вірша. І помер Самуїл, і зібралися всі ізраїльтяни, і оплакували його, і поховали його в домі його у Рамі. Давид встав і пішов у пустелю Паран. Був чоловік у Маоні, а маєток його на Кармелі. Чоловік дуже багатий. У нього було 3000 овець і 1000 кіз. І був він на Кармелі, коли стригли овець його. Ім'я чоловіка того Навал, а ім'я дружини його Авігея. Ця жінка була дуже розумна та вродлива, а він чоловік жорстокий та злий, і він був з роду Калева. І бачимо багатий чоловік, який мав великий маєток, розбагатів, і не кожному так дається. Але характеристика про нього і про його дружину. Написано, що він був чоловік злий, як тут написано, чоловік був жорстокий та злий. А про жінку написано, що вона була вродлива та розумна. І написано ще зауважно, що він був з роду Калева. І ми знаємо, що Калев – це був той, хто був вірний Божий слуга, який війшов у обітований край. Але це і йому не помогло цьому Навалові бути добрим. І ім'я Навал, воно перекладається як так же само, як про нього написано, що злий і жорстокий. От. І далі написано з 4 вірша.
І почув Давид у пустелі, що Навал стриже овець. І послав Давид 10 юнаків, і сказав Давид юнакам: Підніміться на Кармел, підіть до Навала і вітайте його від мого імені. І скажіть так: мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Нині я почув, що в тебе стрижуть овець. Ось пастухи твої були з нами, і ми не кривдили їх, і нічого не пропало в них за весь час їхнього перебування на Кармелі. Запитай слуг твоїх, і вони скажуть тобі. Тож нехай юнаки знайдуть милість в очах твоїх, бо ми прийшли в добрий день. Дай же рабам твоїм і сину твоєму Давиду, що знайде рука твоя. І пішли люди Давидові і сказали Навалу всі ці слова від імені Давида, і замовкли. І відповів Навал слугам Давидовим і сказав: хто такий Давид, і хто такий Єсеїв, і хто такий син Єсеїв? Нині стало багато рабів, що тікають від панів своїх. Невже мені взяти хліб мій і воду мою, і м'ясо приготоване мною для тих, хто стриже овець моїх, і віддати людям, про яких не знаю, звідки вони? І бачимо, що Давид, він прийшов і каже: ну дай зарплату, ту, яку слуги, ну, працювали, і тобі за то було добре, зато в тебе є, завдячуючи нам, в тебе є сьогодні такий успіх. Але Навал, ми бачимо, він відповідає жорстоко. Коли Навалові треба було, він користався тими слугами Давидовими. Але коли вже Навалові стало добре, і його серце воно стало тверде, зажерливе, все пішло добре, і він же почав в своєму житті казати, хто такий Давид, вже начебто забув за Давида і забув за його слуг. І в посланні Якова там так написано, що ось зарплата голосить там про те, що про людей, які наймали на роботу, але не хотіли потім заплатити то, що вони заслужили. І так же само і цей Навал, він не хотів заплатити за цей труд. І далі з 12 вірша написано: «І пішли назад люди Давидові своїм шляхом, і повернулися, і прийшли, і переказали йому всі ці слова. Тоді Давид сказав людям своїм: підпережіться кожен мечем своїм, і всі підперезалися мечами своїми, і Давид підперезався своїм мечем, і пішли за Давидом близько 400 чоловік, а 200 залишились при обозі. А Авігею, дружину Навала, сповістив один із слуг і сказавши: ось Давид послав із пустелі послів, вітати нашого пана, але він обійшовся з ними грубо. І з 18 вірша написано: «І тоді Авігея поспішно взяла 200 хлібів і два бурдюки з вином, і 5 овець приготованих, і 5 мір сушених зерен, і 100 родзинок, і 200 в'язок смокв нав'ючила на осла, і сказала слугам своїм: «Ідіть передо мною, а я піду за вами». Чоловікові ж своєму Навалу нічого не сказала. Коли ж вона, сидячи на ослі, спускалася по схилу гори, назустріч їй вийшов Давид і люди його, і вона зустрілася з ними. І сказав Давид: «Дарма я охороняв у пустелі все майно цього чоловіка, і нічого не пропало з того, що належало йому. І він відплатив мені злом за добро. Нехай те і те зробить Бог з ворогами Давида, і ще більше зробить, якщо до світанку усьому, що належить Навалові, я залишу того, хто мочить до стіни». Коли Авігея побачила Давида, то поспішила зійти з осла і впала перед Давидом на лице своє, і вклонилась до землі, і впала до ніг його, і сказала: «На мені гріх, пане мій, дозволь рабі твоїй говорити у вуха твої, і послухай слів раби твоєї». І жінка ця Авігаїл, чи Авігея, як тут написано, яка жила своїм чоловіком, і, скоріше всього, богослови склоняються, що Давид він хотів вигубити лише тих, якби, чоловічої статі. І тобто, скоріше всього, можливо, Авігея, якби лічно їй нічого не загрожувало, але вона пішла і смирятися, пішла, якби, другими словами, принести себе в жертву. Хто його знає, може би Давид би сказав, що ти йде за перешкоду, і міг її, якби, ну, знешкодити, також убити. Але ця, ми бачимо, Авігея, вона проявила смирення в своєму житті, вона проявила цю доброту, яку вона мала в своєму серці, на відміну від свого чоловіка. І вона справді була доброю і розумною людиною, яка була готова пожертвувати собою, яка унизила себе, яка смирилася, яка принесла себе в жертву. Якщо пам'ятаєте, апостол Павло, він пише лист до Филимона за раба його Онисима і каже: «Якщо Онисим тебе чимось скривдив, порахуй це мені». Тобто Павло, він тут теж ставить себе в жертву. І це важливо повчитися від цієї жінки Авігаїл, щоб бути жертвенним в своєму житті.
Я чув одного разу про одного брата, який чув, що десь двоє людей посварилося, він йшов до одного, і замість того, аби, як часто буває, люди підтримують, а, та, він такий, такий, дійсно обіжайся на нього. Але він брав і про ту людину добре розказував тому чоловіку, а потім йшов до того другого чоловіка і теж про цю першу людину розказував йому добре. Тобто так він цих братів він примирював. І далі читаємо з так, 20, ну, дочитаємо з 25-го. «Нехай пан мій не звертає уваги на цього злого чоловіка, на Навала, тому що яке ім'я його, такий він. Навал ім'я йому, і безумство його з ним, а я, раба твоя, не побачила слуг пана мого, яких ти посилав. І нині, пане мій, живий Господь, і жива душа твоя, Господь стримає тебе, щоб йти на пролиття крові, і утримає руку твою від помсти. І нині нехай будуть, як Навал, вороги твої і зловмисники проти пана мого». І далі написано: «Ось ці дари, що принесла раба твоя панові моєму, щоб дати їх юнакам, які служать панові моєму. Прости провину раби твоєї. Господь неодмінно влаштує панові моєму міцний дім, бо пан мій веде війни Господні, і зло не прийде до тебе усі дні життя твого». І з 32-го вірша написано: «І сказав Давид до Авігеї: Благословений Господь Бог Ізраїлів, який послав тебе нині назустріч мені, і благословений розум твій, і благословенна ти за те, що стримала мене сьогодні, щоб я не пішов на пролиття крові і не помстився за себе. Але живий Господь Бог Ізраїлів, який утримав мене від вчинення зла тобі, якби ти не поспішила і не прийшла назустріч мені, то до світанку я не залишив би Навалові того, хто мочить до стіни». І прийняв Давид з руки її те, що вона принесла йому, і сказав їй: «Іди з миром у дім твій. Ось я послухався голосу твого і вшанував лице твоє». І прийшла Авігаїл до Навала, а ось у нього бенкет у домі його, як бенкет царський. І серце Навала було веселе, він же був дуже п'яний, і не сказала йому ні слова, ні великого, ні малого до ранку. Вранці ж, коли Навал витверзився, дружина його розповіла йому про це, і завмерло в ньому серце його, і став він як камінь. Днів через 10 уразив Господь Навала, і він помер. І почув Давид, що Навал помер, і сказав: Благословений Господь, що відплатив за посоромлення, завдане мені від Навала, і раба свого стримав від зла. Господь повернув злобу Навала на його дім ж на його ж голову. І послав Давид сказати Авігеї, що він бере її собі за дружину. І до цього місця і ми бачимо, Бог, він уразив Навала. І Навал в своєму житті, який допускав зло в своєму житті, який був злий, який жив для себе, думав за себе, і Бог його дім, можна сказати, загинув. Але Авігаїл, яка була вірна, яка була смиренна, яка проявляла жертвенність в своєму житті, її, можна сказати, її дім залишився цілий. В Дії апостолів, де Господь говорить про Юду в першому розділі, 20 вірші, я зачитаю це місце, там написано: «Бо написано в книзі псалмів: нехай оселя його опустіє, і нехай ніхто не мешкає в ній, та гідність його нехай інший прийме». І так буває в нашому житті, коли людина починає лукавити, жити двойним життям, допускати в своєму житті зло, і приходить час, і, ну, якийсь період вона має якийсь начебто успіх, все в неї добре, як Навал зробив бенкет, думаючи, в нього добра жінка, і, можливо, ця жінка не раз його і рятувала. Можливо, і за рахунок цієї жінки йому, ну, повезло, вдалося побудувати таке багате життя, але серце його запишнилося, серце його стало лукавим. І Боже Слово так же само звертається сьогодні до нас. І в посланні до Тимофія, друге послання в третьому розділі апостол Павло каже, що знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, там, богозневажники і всякий різний перелік там 18 чи 19 гріхів, які людина може допускати в своє життя. І тому важливо перевіряти своє життя, своє серце, чи я случайно не йду дорогою цього чоловіка Навала, але чи я йду справді Божою дорогою, якою йшла ця жінка, яку звали Авігаїл. Цар Давид, він молиться в 138-му псалмі, там два останні вірші каже: «Випробуй, Боже, мене і пізнай, і побач, чи не йду я дорогою зла, і на вічну дорогу мене попровадь». І не раз, ну, як я вже казав, що можна думати, що та в мене там батьки віруючі, та зі мною нічого поганого не станеться, як тут про Навала написано, що він був з роду Калева, з благословенного роду. От, можна думати, що добра жінка, чи добрий навпаки, чи добрий чоловік, і так я буду віруючий, але Боже Слово каже, що ми кожен особисто відповідаємо за себе. Знаєте, одного разу один чоловік, Він все, коли приходився йти в зібрання зранку в неділю, він все казав жінці: та ти йди за двох, та ти йди за двох. І так продовжився декілька неділь, і одного разу йому з суботи на неділю приснився сон, стоїть він з жінкою перед Царством Небесним, відкрилися ворота храму, і жінці, Царство Небесне, і жінці каже: ти заходи за двох. І раз, і ворота закрилися. І зранку чоловік, як встав і бігом скоро дуже зібрався до церкви, тому що він зрозумів, що він ішов дорогою неправильною. І так часто не раз людина, вона може, не раз може полагатися на когось, що хтось за мене заступиться, але Боже Слово каже, в Старому Заповіті написано, що кожен відповідає за провину свою. Буває так, що і сім'я може повністю об'єднатися навколо гріха. Пам'ятаєте, як Ананія і Сафіра, вони разом об'єдналися, і двоє в результаті поплатилися, дім їхній загинув. Буває, що так як про Навала написано, і ми прочитали, що Навал, він жив життям грішним, і в результаті він загинув, а Авігаїл залишилася далі жити в благословенному житті. Боже Слово написано навіть, що будуть двоє, один візьметься, а другий полишиться. І тому важливо нам пильнувати своє життя. Боже Слово каже, що в останні дні будуть ходити люди, які в зажерливості будуть ловити серця, щоб вести за собою. І Ісус Христос, Він сказав, каже, що стережіться всякої зажерливості. Минулої неділі ми чули, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І як сьогодні важливо бути подібному на цю Авігаїл, щоб йти дорогою добра. Також в Приповістях, 15 розділ, там також написано одне місце. 15:27. Там написано: «Корисливий руйнує дім свій, хто ж ненавидить подарунки, буде жити». І тут написано, що руйнує свій дім корисливий, який, тобто, думає лише про себе, старається бути зажерливим, щоб все лиш було йому, і та людина, вона просто своїми руками просто розрушує свій дім. І рано чи пізно все закінчиться. І тому хай би Бог нам поміг, щоб наше життя воно було благословенне. Ми також знаходимо сім'ю в Біблії, які разом служили Богу. Це Акила і Прискила. І написано, апостол Павло їх називає добрими служителями, які цілою сім'єю, які були двоє добрих в сім'ї, і йшли і служили Богові. І тому важливо, щоб ми вибирали цю добру дорогу. На жаль, коли читаєш сьогодні, є така одна група, і де не раз розписують, і буває, сестра пише, каже, от я вийшла, каже, за віруючого чоловіка заміж, каже, але коли вийшла, на жаль, каже, він оказався не такий, він живе двійним життям. І так собі людина будує дім, але проходить час, і Бог із тим також розбирається, тому що написано в Божому Слові, що людина посіє, те саме і пожне. Як важливо в житті своєму бути Благочестивим, щоб йти правильною і доброю дорогою. Боже Слово каже, що краще добре ім'я за багатство велике, і краще милість за срібло. Я нещодавно прочитав такий вислів, що питається не раз, що ти вдітий, що ти вдітий, але каже, як дуже добре, як людина вдіта в людяність. Коли дивлячись на життя фарисеїв, ми там не бачимо людяності. Ісус Христос, Він в храмі чи в синагозі, чоловік з сухою рукою, і вони дивляться, ну, чи Ісус його оздоровить. І навіть вони не дивляться, тому щоб порадіти, що чудо сталося, що чоловікові стало добре, але вони дивляться, щоб мати чим його оскаржити. Така в їхньому житті була нелюдяність. І важливо нам в нашому житті, як ця Авігаїл, бути цією вдітим в цю людяність. Фарисеї, вони були закохані в себе, вони думали, хіба як побудувати свій дім. І Боже Слово каже, Ісус Христос їх докоряв, казав, що ви поїдаєте доми вдів, от, ви молитеся довго на показ, і каже, через то важче осудження приймете. Але прийшов час, і сьогодні їх нема вже в живих, і вони, якщо не покаялися, вони сьогодні платять в своєму житті, і їхній дім сьогодні зруйнований. Ісус Христос, Він коли звертався, Він каже: ось дім ваш зостається пустим. І та людина, яка йде дорогою зла, яка собі дозволяє лукавити, яка дозволяє собі грішити в своєму житті і не каятися, і не виправлятися в своєму житті, вона в результаті руйнує свій дім. А та людина, яка залишається вірна Богові, яка старається бути доброю, можливо, десь спотикнулася, кається, йде далі за Богом, ту людину дім Господь, Він будує. Написано, що Давид, він побудував, Бог йому побудує тривалий дім, каже. А за що? Ну, Давид ж теж згрішив, але за те, що він вмів каятися, за те, що він, коли впав, він щиро каявся перед Богом, і Бог, він його простив. І тому апостол Петро, наостанок, на закінчення, я зачитаю, апостол Петро, він бажає нам одне побажання, це 1 Петра 3, 8 по 12 вірш. 1 Петра, там написано з 8 по 12 вірш, третій розділ із 8 по 12 вірш написано: «Нарешті, будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не відплачуйте злом за зло, образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стримає язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Ухиляйся від злого і твори добро, шукай миру і прагни його. Бо очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їхньої, але лице Господнє проти тих, що чинять зло». Хай Бог нас благословить. Амінь.
Амінь.